Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про анкети опитування для ваших клієнтів. Наскільки вони ефективні? Я думаю, що на кожній рецепції є анкети або міні-опитування, які проводять адміністратори на рецепціях салонів, клінік і різних різних установ, да, будь-якого бізнесу. Ну, в хориці це, до речі, рідше буває у готелях, у ресторанах, у кафешках. А от е, заклади краси і здоров'я дуже часто таке роблять. Проводять, проводять або усні опитування, або такі собі анкетки заводять. Так от, у цих анкет е, взагалі є одна дуже велика помилка. Якщо там дуже-дуже багато інформації, її, як правило, ніхто не хоче заповнювати або заповнює, знаєте, ну, якось так. Тому, якщо ви хочете, щоб ця ваша анкета опитування була ефективною, вона має переслідувати якусь одну основну ціль. Наприклад, сервіс або ціни, або ефективність маркетингу, звідки про нас дізналися. Але це все вже має бути на виході, коли пацієнт, наприклад, там розраховується чи клієнт розраховується, а не коли людина тільки прийшла до вас в установу. Інакше воно не працює. Тобто людина отримала певну послугу, вона прийшла розрахуватися, і ви даєте їй маленьку анкетку, у якої якась одна-одна мета. Наприклад, звідки ви про нас дізналися? Або як вам наш рівень сервісу, що сподобалося, що не сподобалося, як обслуговування, чи ви вважаєте, що ціни у нас там нормальні, чи варто дешевше, чи може вам би були цікаві якісь додаткові послуги і так далі. Тоді люди дійсно будуть їх заповнювати, і ви можете більш конкретно проаналізувати свою послугу по певному якомусь одному питанню. Тоді цей метод аналізу буде більш ефективнішим, ніж коли там багато-багато питань, і людина, яка тільки щойно до вас прийшла, ще не отримала послугу, а ви їй вже даєте ту анкету, де безліч якихось питань, на які вона може ще й не має що сказати. От, тому сьогодні таке маленьке відео про опитування, про анкетки для клієнтів та пацієнтів. Сподіваюсь, було цікаво. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже-дуже люблю. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бувайте!